Дитинство. Безтурботні часи. Не треба нічим перейматися. Можна ні про що не думати. Все за тебе вирішують дорослі. Адже вони головні в домі. У них купа справ. Та навіть у великих сім'ях часто трапляється так, що усім дорослим одночасно доводиться піти. І тоді за головного лишаєшся ти, бо ти сам удома. Тепер самому треба дбати про себе, самому за все відповідати, самому захищати дім, самому приймати рішення. Сам удома.
На прикладі казочок я розповім тобі про небезпечні ситуації, які можуть статися, коли ти вдома сам. Поглянь, казочка «Вовк і семеро козенят». Коза наказала діткам в жодному разі нікому не відкривайте двері. І вони її слухались. Але вовку вдалося обдурити козенят і потрапити до них додому. Поглянь, будь ласка, як це було.
Відчиніть, дітки. Ваша матуся прийшла, гостинчиків з лісу принесла. Вовк поклав на вікно білу лапу. Козенята повірили, що то справді прийшла матуся, та й відімкнули двері. Але то була не матуся, а вовк.
Наступна казочка «Котик та півник». Зараз ми побачимо, яка сталася пригода з півником через його неслухняність.
Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, півник, братик і коток. Ішов котик в ліс по хмиз, казав півнику: дивись, будь у хаті ток-ток-ток і замкнися на замок. Бо голодна і зубаста лиска може тебе вкрасти. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток і покласти в козубок. Щойно котик за поріг, а у двір лисичка шмиг. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, лине двором голосок. Виглянь, півнику, в вікно, маю золоте зерно, Ток-ток-ток-ток-ток-ток, повний зерен колосок. Вийшов півник чап-чалап, а лисичка його хап, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток і поклала в козубок.
З казочкою «Колобок» ти вже знайомий. Він також був неслухняним, втік від дідуся з бабусею і потрапив у пащу незнайомці лисичці. Казочка «Кицин дім». В цій казочці сталася інша неприємна пригода через використання сірників. Дітям в жодному разі не можна грати з сірниками. Поглянь, що сталося з будинком киці. Тобі треба добре знати та запам'ятати номери для виклику невідкладних служб. 101 – пожежники, 102 – поліція, 103 – швидка допомога, 104 – газова служба. Всі ці номери дуже-дуже знадобляться тобі у житті. Давай з тобою ще раз розглянемо і запам'ятаємо, чого в жодному разі не можна робити, коли ти вдома сам. В жодному разі не можна нікому відчиняти двері, щоб не сталося біди, як в казочці «Котик та півник», «Вовк та семеро козенят», «Колобок», щоб ти не зустрів незнайомця. А також ніколи не можна без дозволу дорослих брати до рук сірники, тому що може статися пожежа. Бережіть себе та своє здоров'я.